Доброго дня! Хочу вам розказати про чудову компанію, з якою я співпрацюю, Вайнекс Трейд. Зараз вам трошки зроблю екскурс по кабінету. Тут в нас є розділ Winex Pay. І в даному випадку ми бачимо всі операції, які в нас були. Компанія цікава тим, що може заходити навіть з мінімального депозиту десять доларів, а можна навіть і заходити без своїх вкладень, просто виконуючи завдання. От в нас такі зараз завдання, є нагородження долар, два долара, і можна собі назбирати, навіть якщо ви і не маєте десяти доларів. Тут ми бачимо начислення, дивіденди, виведення коштів, весь рух операцій. Є цікава вкладка Winex Invest і портфелі. Портфелі, і тут ми створюємо портфелі від дев'яноста днів до трьохсот шістдесяти днів. Можна глянути, тут у нас є така кнопка «Статистика». От портфель був створений двадцятого листопада двадцять другого року, в роботі до сімнадцятого лютого двадцять третього року. Тобто сімнадцятого лютого я вже можу вивести всі кошти з процентами. І тут є статистика. Можемо глянути. Пише прибуток і пише, скільки мені ще днів залишилося до, до цілі і який в нас процент з нашого депозиту. Тут пише всі дивіденди кожного тижня, скільки ми отримали дивідендів. Компанія надійна, українська, виходить на міжнародний ринок і варто з нею працювати. Рекомендую.